У пошуках незвіданого у Кіровограді зібрали кращих юних дослідників області. Вони стали учасниками четвертої конференції заочних краєзнавчих експедицій. Поділитися досягненнями приїхало 150 учнів з 14 районів області. Кожен з учасників презентував пошуково-дослідницьку роботу про свій регіон. Найкращих обирало журі. Організатори ж говорять, головне не перемога, а те, що краєзнавча робота розширює світогляд молоді.
Ну, по-перше, експедиція – це романтика. Тобто я знайомлюсь з новими людьми, там пісні біля вогнища. Ну і взагалі, якби археологія – це для мене якби хобі всього життя, можна так сказати. Я розумію, що я не такого великого віку, але як я для себе вже вибрала напрям, і я буду намагатися в ньому далі розвиватися.
Я б сказав, що дослідження характеризуються покращенням свого змістового складової. Вони стали більш наповнювані, учні вже вміють більш якісно викладати свої думки, власне, як на папері, так і вже аудиторію. Тобто більш серйозний рівень представлення.